Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже другий день українські дрони атакують нафтопереробні заводи і бази на території Російської Федерації. тринадцятого березня це відбулося у Рязані, місті Кстова у Нижегородській області Росії та місті Кіріші Ленінградської області Російської Федерації. Також повідомляється і про те, що була атакована одна з військових баз Російської Федерації і військовий аеродром у Воронежі. Після попередньої масованої атаки по російських енергетичних об'єктах це ще один вагомий удар по російській нафтопереробці і енергетичних можливостях росіян. Це має величезне значення з кількох точок зору відразу. По-перше, це демонструє, що українські дрони можуть результативно знищувати потрібні об'єкти на території Російської Федерації, що вони можуть з'являтися і у околицях Москви, і у околицях Санкт-Петербурга, що вони можуть знищувати об'єкти, важливі для функціонування енергетики у найбільших містах Російської Федерації, від стабільності у яких залежить сам режим Володимира Путіна. Адже варто нагадати, що російська влада ніколи не опікується стабільністю у провінції, яка, як правило, підтримує найбільш людожерські тенденції у політиці керівників Росії. А от стабільність у Москві і у Петербурзі – це дійсно головний біль Путіна. Адже російський президент не забуває, як сам він у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був активним учасником виступів мешканців Петербургу проти путчистів, які намагалися здійснити державний заколот і повалити режим тодішнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова. Володимир Путін був тоді поруч із мером Санкт-Петербурга Анатолієм Собчаком і бачив народний ентузіазм на вулицях Петербурга, який також був пов'язаний із виступами прихильників тодішнього президента Російської Федерації Бориса Єльцина. Відомі наслідки цих подій: крах комуністичної партії, самого Радянського Союзу, прихід до влади Бориса Єльцина і посилення вертикалі Федеральної служби безпеки, яке врешті призвело Володимира Путіна до влади у Російській Федерації. І тепер, коли грандіозний план російських чекістів втілений у життя, і вони перейшли до його нової стадії відновлення кордонів Росії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, страх перед тим, що росіяни у Москві чи Петербурзі можуть бути незадоволені владою і таким чином не дадуть Володимиру Путіну до дві тисячі тридцятого року стати новим червоним імператором і знищити все навкруги, лякає російського керманича.
І, звичайно ж, ми маємо усвідомити, що атаки на нафтопереробні заводи – це дійсно реальний удар по путінській стабільності. Це те, чого не можна буде не помітити, якщо ці атаки дійсно стануть постійними і масованими. Також є важливим той факт, що атаки по російській нафтопереробці пов'язані із інтересами Збройних сил Російської Федерації. Недарма ж Росія у перші тижні російсько-української великої війни у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року намагалася знищити українську нафтопереробку, сподіваючись, що таким чином вона позбавить Збройні сили України необхідних ресурсів і забезпечить можливості окупації нових українських регіонів перед їхньою вже запланованою анексією. Таким чином, росіяни вважали, що вони просто не дадуть Збройним силам України можливості захищатися від російської атаки. Тепер відбувається інша ситуація. Якщо Збройні сили України зможуть знищити об'єкти російської нафтопереробки, якщо у Збройних сил Російської Федерації не буде достатньо ресурсів і пального, таким чином військове керівництво Російської Федерації змушене буде переглядати амбітні плани нового наступу на позиції Збройних сил України і окупації нових українських регіонів під час майбутніх місяців і років російсько-української війни. Звичайно, треба усвідомлювати, що будь-які кроки до зупинки війни, коли б не з'явилися такі можливості, це насамперед виснаження ресурсів воюючих сторін. Росія оголосила Україні справжню війну на виснаження. Президент Російської Федерації Володимир Путін, як можна зрозуміти з його останніх висловлювань, щиро впевнений, що час є його найбільшим союзником і що він зможе закінчити цю війну на виснаження ліквідацію сусідньої держави чи хоча б окупацію більшої частини її території, згаданих у його так званій Кримській промові. Але війна на виснаження України – це ще й війна на виснаження Росії. І тільки якщо це буде обопільна війна на виснаження, яка не залишить Росії ніяких реальних економічних і стратегічних перспектив у майбутньому, якщо будуть знищуватися її економічні і енергетичні можливості, це може створити для Російської Федерації можливість замислитися хоча б про те, що зупинка війни може так чи інакше врятувати її економічні можливості від подальшого зруйнування в ході протистояння з Україною. Ніяких інших шляхів взагалі навіть обговорювати можливість закінчення цієї війни найближчими роками просто реально не існує. Бо, як ми вже з вами неодноразово говорили, у війні Росії з Україною не існує такого питання, як політичне рішення. Це екзистенційний конфлікт, де обидві країни воюють за одну і ту ж територію і не можуть поступитися своїми уявленнями про те, як має виглядати майбутнє двадцять першого сторіччя. Це справжня війна між російським і українським народами на обопільне виснаження і крах. І якщо ми не хочемо, щоб українська держава Зникла з політичної мапи світу, а українці змушені були залишати її і тинятися по світах. Єдиний вихід з ситуації, який може обіцяти закінчення війни хоча б у двадцятих роках двадцять першого сторіччя – війна на виснаження Російської Федерації, загибель її енергетичного і економічного потенціалу, удари дронами по найбільш чутливих об'єктах для російської економіки, усвідомлення громадянами Російської Федерації насамперед у Москві і Петербурзі, що нормального життя за умови продовження війни проти України у них не буде, а буде виживання у вкрай складних умовах. Зараз, коли москвичі просто не помічають війну і живуть тим самим життям, яким вони жили до дві тисячі двадцять другого року, сподіватися на якісь проблеми для російського режиму і про якісь зміни у ставленні до війни, навіть в разі, якщо Володимира Путіна змінить якийсь інший чекіст, було б наївним. А от якщо погіршуються умови, як ми знаємо по досвіду Радянського Союзу, тоді виникає принаймні дистанція у кілька років, за час якої російське керівництво починає переглядати своє ставлення до військового конфлікту, як це було, скажімо, після війни у Афганістані, про яку пам'ятає старша генерація людей, які жили у Радянському Союзі. Так що кожний дрон – це внесок не просто у перемогу, це внесок у фінал російсько-української війни найближчими непростими роками російсько-українського протистояння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Нехай щастить!